Хочете зацінити шикарний вид на Дніпро? Колесо огляду в парку Глоби саме те, що треба. З висоти двадцяти восьми метрів відкривається просто неймовірний краєвид на місто. За кілька хвилин два оберти і купа емоцій. Хто хоче полоскотати собі нерви, вам сюди. Колесо огляду стоїть вже десятки років для всіх охочих. Хто шукає недорогі та круті враження, ласкаво просимо. Два оберти – сто двадцять гривень. Відновлене після радянських часів, воно й досі радує містян і гостей міста шикарними видами на Дніпро. Насправді конструкція виглядає надійною. Хто б що не писав в інтернеті, що все скрипить, все тріщить. Насправді все дуже цивільно, все дуже нормально. Вид відкривається дійсно дуже гарний. І я впевнений, що не один раз ще сюди прийду. Чортове колесо встановили у парку в п'ятдесятих роках двадцятого століття. За стільки років воно й ремонтувалося і навіть було центром скандалу. Втім, не дивлячись на це, й досі працює і радує людей. Втім, через відключення електроенергії атракціон, так би мовити, стоїть без діла. Але власники вирішили цю проблему і придбали генератор. Дитяча залізниця в парку Глоби – топова знахідка для малечі і не тільки. Але з моїм зростом метр вісімдесят три тут я почуваюсь справжнім гулівером. Залізниця хоч і старенька, але реально крута та унікальна. Вона досі залишається одним з улюблених місць для відпочинку. Невеликі потяги курсують по колу, а пасажири милуються видами парку. Дніпровська дитяча залізниця є першою подібною в Україні та другою у всьому світі. Щороку понад сімсот п'ятдесят дітей з Дніпра та околиць проходять тут навчання. Дитяча залізниця – це одна станція на дві колії, два тунелі десять на тридцять метрів, два тепловози, три вагони, зал очікування та каса. Ознайомитись з розкладом руху поїздів ви можете на екрані. Робіть скріни та не затягуйте з відвідуванням. Запевняю, не пожалкуєте. На виході з парку Глоби можна побачити одну з тих прикольних міні-скульптур. Але, дідько, її поцупили вандали. Міні-скульптури Дніпра – це частина великого проєкту, який мав на меті додати місту своєрідного шарму та привабливості для туристів. Скульптура «Фанат Дніпра» була відкрита двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцятого року на честь дніпровського ультрасу, які досі продовжують берегти традиції та шанувати історію Дніпровського футбольного клубу. Коли вандалів знайдять та скульптуру повернуть, до неї можна буде доторкнутися на парапеті на вході у парк Лазаря Глоби з вулиці Андрія Фабра.
Це акт вандалізму. Оголошуємо винагороду за будь-яку інформацію, яка допоможе знайти міні-скульптуру та вандалів.
В Україні мініскульптури є в Києві, Одесі, Харкові, Ужгороді та навіть тимчасово окупованому Маріуполі. У Дніпрі ви знайдете мініскульптуру «Пилосос-ракета» про виробництво Дніпропетровського агрегатного заводу, Дніпровський трамвай про найбільш прогресивний транспорт кінця дев'ятнадцятого століття та ще десятки інших. На карті ви бачите локації, на яких вони розташовані, або переходьте на сайт «Відчуй Дніпро», аби прокласти свій маршрут. Сергій Скрипник, Юрій Даницький, DniproTV.